Ви знаєте, якби я хотів би збагатитись или на халяву заробити гроші, я б вів би стріми, ефіри, виставляв би карточки днями, вибачте за мій французький, пиздів би, клянчив би гроші, розказував, що це ми збираємо, донати, хуяти. Тоді б у мене б не було б, ну, з фінансами так точно проблем. А я, придурок, бігаю як ідіот, от зараз 10 час вечора. Біжу зараз ще в аптеку, тоже за медикаментами, допаковую посилку. Біжу в магазин, і ще вдобавок за сигаретами. В другий магазин біжу за енергетики, потому що там мені по ціні хорошій я домовився. І за счет того, що я поставив за пріоритет спакувати, купити, знайти, відправити, а не пиздіть, не клянчить, не проводить ефіри, я сьогодні як начав, блядь, день з 200 гривень, так, сука, ними і закончу. А де Оскер бере гроші, щоб все це сьогодні скупитися на 200 гривень? Краде. Краде, потому що вор і аферист. Понимаете, ви самі воспитуєте таке покоління, яке ставить за пріоритет вийти в ефір, виставлять карточки, нести всяку хуйню, лиш би тільки збити бабла. А люди, які дійсно ставлять за пріоритет скупитися, знайти, спакувати і відправити, ну день не в ефірі, їм гроші не дають. Ви не даєте, ви не допомагаєте. Це не тільки моя війна, це не тільки моя війна, це не тільки моя країна. Це так само і ваша війна, це так само і ваша країна. Так якого хера я за 200 гривень цілий день должен закривати запитів на 1000 гривень? Ну, я дивлюся, зараз сидить там одна чучундра в ефірі і бла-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 бла. На війну, на ЗСУ. І, блядь, кидають. То ти ж, блядь, сука, копейки шмара йобана не дала на те ЗСУ. Донати, донати, давайте, донати. І кидають, понимаете? І кидають. Я все-таки вірю в те, що надо оставаться человеком. Надо залишатись людиною. От якось так. І от 10 сраних курточок теплих я купити не можу. Я реально їх не можу купити. У мене сьогодні нема таких денег, щоб я купив за 15 тисяч гривень. На дві тільки наклянчив. На дві. А якась проститутка или Притула аферист мільйони, сука, збиває, хоч би одну курточку хлопцям відправив. Так що, знаєте що? Извините, оці, хто ігнорять, прослухали далі, пролистали, ви в першу чергу робите так, щоб хлопцям допомога не надходила від порядних волонтерів. От моя оцінка. А ті, хто допомагають, вони дуже мало можуть дати в зв'язку з тим, що вони порядні люди. А порядні люди, вони не багаті.